Всім привіт! Сьогодні разом з вами програма «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Карина.
Шалені ручки!
Сьогодні ми разом з вами будемо робити новорічний декор. А що саме ми сьогодні з вами зробимо, вам розповість Карина.
Ми будемо робити ось такі новорічні свічки, щоб прикрасити наш новорічний стіл та створити новорічну атмосферу. Для цього нам знадобиться вощина, фітіль, аромаолія та прикраси.
Ось так він. Ось так виглядає наш фітіль, друзі, будь ласка, подивіться. Ось такий. Арома-олія. Бо обов'язково вам потрібно використовувати арома-олію, котра має натуральний склад, без жодних спиртових додатків. Різні такі смаколики, котрі прянощі, котрі ми можемо прикрашати нашу свічку.
Свічку.
Тим самим ось так виглядає наша віщина. Ось так, будь ласка.
Її можна придбати у інтернет-магазинах. Це йде усе разом.
Чи у звичайних магазинах для творчості. Ну що, Карина, ми приступаємо до роботи.
Приступаємо!
Ми сьогодні будемо робити композицію з трьох свічок. По-перше, спочатку нам потрібно буде ось такий невеличкий шматочок нашої віщини. Ось так він виглядає. Нам потрібно взяти цей шматочок віщини, взяти ось наш фітільок.
Наш фітіль
Ось так він виглядає. Та відрізати шматочок фітільку так, щоб зверху наш фітільок
залишалося приблизно 2 см.
ось так. Подивіться. Ось приблизно як ось так. Ну що, я ось так відріжу собі шматочок. Ось так.
І тепер я.
І тепер ти відріж. Як казала Карина, ми також можемо використовувати різні ефірні масла. Для цього ось у нас є такі ефірні масла, як кориця, апельсин та лаванда. Ми робимо... Як ми... Ми можемо використовувати декілька ароматів чи обрати один аромат. Я, наприклад, хочу собі зробити із лавандою. Ми беремо, відкриваємо нашу ефірну олію та капаємо на нашу віщину заготовочку. Буквально треба небагато капельок. 3-4 капельки, цього буде досить. Ми не повинні залити нашу всю підложку, нашу віщину повністю ефірною олією, буквально декілька капель. Ось так. Один,
А я хочу вибрати собі запах кориці.
Я також ще можу там порадити, ти можеш ще Боже, помімо. Також я тобі хочу порадити ще додати не тільки корицю, а ще запах апельсину. Це ти вже дуже багато налила.
Все.
У мене, бачиш, у тебе багато вилилось, а у мене отак от трішечки, у мене тут тільки капелюшечка.
А я не хочу, я хочу тільки з корицею. А ось наступну свічку хочу зробити з апельсином.
Ось так, добре. Ну що, друзі, ми беремо тепер нашу свічечку, наш фітільок, ось, кладемо. І ми повинні дуже-дуже щільно скрутити нашу свічку, прямо ось так, дуже щільно. І повинні зафіксувати дуже-дуже добре наш фітіль. Ось, будь ласка, ви можете побачити, як треба його зафіксувати, щоб наш фітіль не випадав з нашої свічки та був дуже щільно, дуже щільно,
Тримався в ній.
так, та дуже щільно, щоб він тримався в нашій свічці. Потрошечку, потрошечку, друзі. Хочу ще нагадати, щоб ви в жодному разі не торопилися, тому що якщо ви будете біжати, так кажучи, поперед потягу, у вас може нічого не получитися. Потрібно все робити дуже-дуже охайно та обережно. І тоді у вас ваш новорічний стіл, ваш декор вашої кімнати буде грати зовсім іншими веселими новорічними фарбами.
Влад, а як вона буде триматися?
Каринонька, вона буде триматися... Ще раз. Вона буде триматися дуже-дуже добре. Її змащувати нічим не потрібно. Її просто потрібно дуже щільно придавити та закрутити.
Закрутити.
І вона просто сама по собі зліпиться і буде така охайна та обережна. Ось так у нас виходить вже.
Ось така ось штучка виходить у мене.
І ось така виходить у мене.
Влад, а що ти хочеш собі на Новий рік?
Да. Знаєте, я хочу собі на Новий рік. Я думаю, що це бажання знають зараз усі, але у мене є ще такий маленький додаток до цього бажання. Я хочу, щоб на Новий рік ми всі 1 січня. Я хочу прокинутися 1 січня і щоб по всім телеканалам, по всім новинам була така новина, що в Україні вже закінчилася війна. Що ми усі можемо спати тепер спокійно і просто радуватися тому, що у нас є.
Ось просто погляньте, друзі. Ось така свічка у нас вийшла. Карина, дуже гарна у тебе свічка вийшла. Ось така в мене вийшла свічечка. Ми зараз цю свічку можемо прикрасити. У нас є для цього ось такі
Нитки.
ниточки та різні стрічки. І ось є кориця, є висушений апельсин та декілька зерен кави. Ми можемо взяти, наприклад, ось таку ниточку, відрізати там сантиметрів 50 цієї ниточки, ось так. Да.
Влад, а можна прикрасити усю композицію одразу?
Так, можна прикрасити усю композицію одразу, а я вам покажу, як можна прикрасити одну зараз свічечку. Беремо ось такий бічовочку таку. Вам потрібно взяти нашу свічечку, обмотати ось так, залишити такий невеличкий сантиметрів 7-8 зазорчик. Ось так. Обмотати нашу свічечку ось так. Добре, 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 добре. Бачите? Тим самим зав'язати ось так нашу свічечку.
А я просто, навіть якщо не закінчиться війна, я просто хочу на Новий рік, щоб у нас не вимикало світло. Бо зараз вимикають світло усюди.
Карина, а я тобі хочу порадити, щоб ти переглянула всі наші випуски з Яном, та ти можеш дуже-дуже з легкістю справитися з усією цією бідою, з темрявою. Друзі, ну що, погляньте, ось такий декор нашої свічечки ми зробили, але можна ще більше прикрасити нашу свічку. Ми можемо взяти ось паличку кориці, взяти шматочок такий от апельсинки та декілька зерен кави. Ось так. Взяти клей-пістолет, зробити таку невеличку композицію. Дивіться, вона буде виглядати так. Ми беремо нашу апельсинку, додаємо на цю апельсинку невеличку крапельку клею, зовсім-зовсім невеличку.
А я поки почну робити іншу свічку, тільки вже розміром побільше. А я взяла наш фітильок і зараз буду вимірювати тепер цю пластинку.
А доки Каріна буде виміряти, ви погляньте, який у мене декор вже вийшов. Ось таку гарну заготовочку, друзі, для нашої прикрашання нашої свічки. І ми зараз приклеїмо наш декор до нашої свічечки. Але, друзі, хочу вам нагадати, якщо ви будете цей декор, цю свічечку запалювати, а не використовувати як декор, то вам потрібно буде слідкувати за свічкою. Та коли буде догоряти наша свічка до нашого декору, вам потрібно буде знімати наш декор. А доки я з вами розмовляв, у мене вже вийшла ось така гарна свічка. Погляньте, будь ласка.
А я вже почала робити другу.
Ось такий вигляд вона має, наша свічечка. Друзі, якщо вам нравиться, якщо вам подобаються наші свічки, то обов'язково ставте вподобайки.
Подобається.
А тим самим, доки Каріна вже робить собі більшу свічку, я буду також робити трішки більше свічку.
Я, звісно, розуміла, що вона буде велика, але не настільки ж.
Ну, зате у тебе буде вона дуже довго горіти. А зараз ти зробиш ще більшу свічку, і вона буде горіти в 3 рази довше. І у тебе буде дуже гарно на столі, дуже гарний декор.
Мені подобається ось цей великий пласт. Я так люблю цей колір персиковий. Знову беру наш ароматизатор та капаю.
A few moments later.
Друзі, подивіться, ось така у мене друга свічка вийшла.
А ось така.
Ось такий має вона вигляд, як гарно.
А у мене вийшла три ось такі свічки. Зараз я їх буду зліплювати та прикрашати. А я взяла ось таку нитку, щоб зліпити мої свічки. Ось така композиція у мене буде.
Ну, ліпи.
Moments later.
Я відрізала вже бічовку, обмотала і зараз буду зав'язувати. Влад, можеш, будь ласка, мені зробити таку саму штучку, як у тебе ось тут?
Карин, давай. Так, добре, давай я тобі зроблю. Щоб у тебе було гарно. А хочеш, я тобі зроблю, а я тобі можу порадити ось таку гарну стрічку, щоб у тебе була вона такого червоного кольору.
Замість нитки?
Так.
Давай, спробуємо. Тільки головне, щоб я не забула їх розліпити перед тим, як запалювати.
More moments later.
Ось що у мене виходить зараз. Це гарний подарунок для моєї бабусі.
А тим самим це може бути також не просто гарний подарунок, а може бути гарний стартап для відкриття бізнесу свого. Тому що зараз свічки набирають популярності все більше і більше. І ви можете зробити свою таку онлайн-платформу з виготовлення свічок. Дивись, Каріна, ти можеш оцей набор свічок продати гривень за 500, ти будеш мільйонерша.
Ой, я вже мільйонерша.
А у нас тато ліхтарик з лампи зробив. У нас була ось така лампа та дві батареї від непотрібних телефонів. Він просто взяв туди це прикрутив та ще узяв світодіод. Ну і все, і у нас готова ліхтарик.
А ми також робили це в попередньому випуску з Яном. Та було навіть два ліхтарики. Один ліхтарик був із двох батарейок та сірникового
Коробка.
коробка, так. А другий був просто дуже, дуже гарний із такої батареєчки, як 5 копійочок.
Цікаво.
Та так, дивись. Та я думаю, що це твій тато подивився нашу програму і зробив. Карина, просто подивись, яка гарна свічка у нас вийшла.
Дякую, Влад.
Будь ласка.
Подивіться, яка у мене вийшла композиція.
Як гарно те вийшло. А ось такі свічки у мене вийшли, друзі. Ви можете зробити не просто таку композицію, а можете зробити окремі такі свічки. Будь ласка, ось такий вигляд вони мають. Ну що?
Ну що, не забувайте ставити уподобайки та підписуватись на наш канал, а особливо дзвіночок.
Ну що, наші любі друзі, ми хочемо вас привітати з наступаючими новорічними святами та хочемо побажати, щоб в ваших домівках завжди лунав гучний дитячий сміх, тепло та радість. Ну що, Карина, ти хоч що може побажати нашим друзям?
Так, хай у ваших домівках завжди буде опалення та світло.
Тому, любі друзі, з наступаючими новорічними святами, па-па!
Па-па!